Ах ти козел сраний, я тебе ненавиджу. Все, і короче. Привіт всім. Мене звати Макс, і я продовжую своє проходження такої моторошної гри, як Cry of Fear. Погнали. Ну що ж, я продовжую Cry of Fear проходити. Минулого разу... Та, чувак сам себе нагадав. Минулого разу, шановні літовці, ми з вами проходили тих варіатів, які по дверях люблять бити і всяку таку херню. Коротше, і саме основне, в кінці мене якась велика стрьомна голова забила. Я навіть не знаю, що це таке було. Це просто жесть. Може, получиться сьогодні його забити, того чорта, але я не впевнений. До речі, в мене є хороша новина. Я зміг зі свого ПК перенести, короче... А! Бляха! Я зміг... Короче... Ну, бляха, ну перезагружу, бо це жесть. Я зміг зі свого старого ПК перенести збереження Cry of Fear на ноут. Тобто, короче, буде швидше соображатися все і то зручніше навіть, серйозно. І, короче, круто все, получилося. Це реально класно. Я, чесно кажучи, не знаю, куди я маю, блін, тут іти. Тут є дуже підозрілі двері зі своїми всякими жестями, але, походу, я звідси минулий раз тоді і прийшов. Але от проблема. Я же ж ніфіга не розумію, куди йти, і саме основна проблема в тому, що в мене немає Ні, зброя є, а от немає з чого стріляти, немає патронів. До дробовика щось там трошки є, а до пістолета нема. Якого чорта питання? Я не знаю. Я все повистрілював на тих мудаків. І там є ще два мудака. Що в мене є? У мене є шприц. Скільки штук я не пам'ятаю, давайте провіримо. А, в мене тільки одна штука є. Ясно, беремо глок. Так, звідси я прийшов. Давайте подивимося, може наверху щось є, бо я просто не пам'ятаю. Тут все затопило. І взагалі повна жесть. Нічого толком корисного нема. Але якось треба вибиратися, треба приїхати додому, тому що мама переживає. Саймону написали. Ну що це таке? Чого я не можу вилізти? Саймону написали, що треба їхати додому. Ой. Щось зачепив нечайно, що так, секунда. О, во, нормально.
Давайте пробувати думати, що і як, куди і що. Так. Так. Ну давайте попробуємо проскочити тих дебілів. А! А! Бляха! Опять не туди! А мать твою, падла. Давай ще раз. Розумієте, розумію, що вас задовбує і всі приколи. Ні, давай візьму пістолета. О, можна подзвонити? Менти! Чесно, тут якісь можна пасхалочки ввести, мені цікаво. Напевно, ні. О, який знайомий звук, кстати. Схоже, ні. Ну давайте, раз, два. А. Біжи! Ух, пробіг. Ну, курви, я вас перестріляю. Ви реально думаєте, що я цього не зроблю? Ви дуже глибоко помиляєтеся. Я ж тебе минулий раз застрілив, якого хрена ти живий? Ну то просто жесть. Так не пойдет. Я просто хочу, щоб вигідно все получилося. Так, чекай. Треба бачити хоч щось. Та сволота. Ох, будем тратити час на всяке гімно. Давайте я попробую одну спробу зробити, може получиться його зарізати нахер. Ні, не получиться, поки взаді мене якесь гамно стоїть, не получиться, звісно ж. Підер, інакше не назвеш його.
Та біжи ти хоч кудись, бляха, Саймон, не тупи! Кончене гамно. Як? А, лох, промазав. Ух. Є десь збереження. Давайте походимо, подивимося, може десь є тут збереження, я не знаю. Тут зачинено, ну хто б сумнівався. Я просто хочу, блін, постаратися їх ваше без проблем забити. А ну давайте попробуємо, може тут є збереження. Збереження є. Ну, давайте я тут во збережуся. Пофіг. На всякий випадок. Я так розумію, тут більше нічого корисного нема. Я, звісно, розумію також одночасно, що спуск вниз мене чекає там якесь хамло велике, але що зробиш? А я все-таки попробую його з ножа вальнути того придурка. Може мені получиться. Давайте попробуємо. Оп, раз врізали, пішли назад. От така от тактика. Патрони нинче дуже дорогі. Оп! Мудак. Ну, зато патрони зекономлю. Ну все, ні. Погана ідея. Це буде дуже довго. Так, ошибочка вийшла, трошки не там. Загрузився. О, тепер ми тут. Давай-ка попробуємо все-таки. Ладно. Давайте я заб'ю його з дробовика все-таки. Я так розумію, більше нічого доброго то не чекає. Мудак. Ага, прикладом получив по хлібалу. Ладно, плевать. Там ще одне чмо сидить. Да. А мудак, на мудак, на мудак, на мудак.
До речі, хороша тактика. Може, навіть і получиться все це пройти чітко. Головне взяти дробаш. Давайте попробуємо. Просто треба попасти в ритм з тим дебілом. І думаю, нормально пойдет. А ну давайте. Ах ти, бляха! Чорт, ну майже ж получилося. Ну ви ж самі бачили, майже получилось. Ох ти, блін. А він ще реально стільки... Ага. Ну ладно, один вистріл і просто прикладом. Отака буде тактика. Ну хоча б посиділи, відновили енергію. 3, 2, 1, 0, 3, 2, 1, 0, 3, 2, 1, 0, 3, 2, 1, 0. Зайшли назад. Давай сюди, хруня. Тобі треба особливе запрошення. Ах ти козел сраний, я тебе ненавиджу. Все, і короче. Ще раз. <laughs> Ще раз давайте, давайте, я знаю, воно задовбує, воно злить. Але що зробиш, відчайдушні часи пішли. Такі часи пішли, що треба викручуватися як можеш. Сюда, дебіл. А йди ти нахуй. Вийшли. Фух, замахався. Все, я не буду то переігрувати. Як получиться, так получиться. В принципі, тактика робоча, я зекономлю 2 патрона хоча б. Чувак, швидше відновлюй енергію, будь ласка, швидше. Задовбує капець. Ух, раз, два, три. Туди не пройдеш нам. Ні? Ну давай. Такий розумний, да? Мудак. О, молодець. А.
Угу. Конечно. Буду всю серію того дебіла вбивати, звісно. А чом би і ні? Бо воно, сволоч, б'є за 2 метри по тобі. Конечно. Давай сюди, сосунок. На тобі, курва, по голові тувий тупорилій, блін. На, сволота. Ах, ви знали би, шановні елітовці, як я хочу. Молодець, головою бийся об дрина. Як я зараз стримую ті мати, мене просто воно так переповнює злість від тих чортів сраних, просто вони мене так злять. Давайте навіть зразу йду збережуся, тому що ліпше, мені здається, і так не вийде зробити. Просто-напросто не получиться і все. А я хочу любими способами постаратися зекономити патрони. Їх тут настільки мало, що то просто жесть. Давай сюди, дебіл. По тобі ще довго бити. Якраз на останню стаміну, блін. Завалив того придурка. Свинота. Шлях би тебе трафив, того мудяня. Як він мене задовбав вже. А задовбав тому, що він мені, блін, час просирає. Гад. А там на секундочку ще один мудінь сидить, який, блін, вміє 2 метри бити. Да, дебіл, дебіл. Оп. Ах, як ти мене, сволоч, достав. Ах. Я тих мудаків так ненавиджу в цій грі, я просто їх ненавиджу. Сука, достав же. Підер. Достав, бляха. А пішов ти нахрен, буду, блін, страдати тую хернею.
Як він мене достав вже, бляха, просто жесть. Як те гімно вибішує. Ну що ж, продовжуємо далі проходження. Тепер можна йти далі. Спустя півсерії вже. Били того дебіла. Тепер можна йти далі. Так, тут я вийшов звідси, да? Да, добре. У мене шприц є, тому можна не сильно за це й не паритися. Цікаво, заради чого я взагалі ризикував? Я тут був? Був. Це сюди, напевно. Ага, тобто я ризикував по факту нічим, і тих придурків по факту можна було не вбивати, тому що воно по факту ні на що не впливає. Офігенно. Чудово. Ну давайте йдемо до тої голови, я не знаю, що там робити. Давайте спробуємо пройти того боса. Шо ли? Я не знаю, як воно що дасть, але... Давайте здоров'я собі вколем. О, повне здоров'я. Спустя за стільки випусків. Я в шоці. Ну, патронів нема. Тут щось є. Тут нічого нема. Один патрон. Це є ідіотизм. Серйозно. Добре. Ну, беремо в руки. Ні, давайте пістолет поки що. Давайте тако зробимо. Ну ладно, телефон мені, в принципі, зараз взагалі не пригодиться. Ладно, хай буде так. Начебто якийсь вибір є.
А фонарика включити ні-ні, не можна? Ах, ладно. Ладно. Я не знаю, як я того боса пройду, серйозно. У мене нема ні патронів, ні нічого, я не знаю, що робити.
He always goes back to the same place day after day, just watching it like it was yesterday.
Та.
Despite the fact that it causes him tremendous anxiety, he insists on returning. He insists it's for therapeutic reasons, but I remain skeptical. He doesn't respond well to questions about his personal life, and became extremely angry when I mentioned events prior to what he insists on describing as the Black Day. His school and home life are no-go topics when discussing these feelings and anxieties. He told me the other day that he'd been seeing hallucinations, but couldn't give a clear description of what he'd been seeing. Naturally, I didn't take him seriously. I saw no evidence to suggest this was the case, but upped his prescription anyway. He claims the extra medication helps.
Коротше, життя і так було складне, а ще, блін, ліпше стало в лапках. Якось так. Ладно, я, в принципі, готовий до тої херні, що там мене чекає зараз попереду. Але я не готовий, що робити. Серйозно, я не знаю, що робити. Ну що ж, з Богом. Ех, і що робити? А я без поняття. Ладно, давайте я збережуся тако. Ну, зрозумів, принаймні, що тої голови ліпше не підходити. Ех. Ото буде довго. Реально буде довго. Прикол.
І що робити? Я без поняття. Коротше, я подивився відео проходження на Ютубі. І там чувак, маючи купа патронів, йому і то було проблемно пройти ту місію. От з головою. А в мене, будучи, по-перше, складна складність і не маючи ні одного патрона, я взагалі без поняття, як це пройти.
He always goes back to the same place day after day, and it like it was yesterday. Despite the fact that it causes him tremendous anxiety, he insists on returning.
І там чувак на відео, він реально до хрена часу вбив, що то пройти.
He insists for therapeutic reasons, but I remain skeptical.
То є просто звіздець.
He doesn't respond well to questions about his personal and became extremely angry when I mentioned describing to what he himself described as the Black Zone.
А якби не було б шприца, я, напевно, без першого разу би здох. Я, напевно, попробую зараз ще раз ту спробу і не знаю, получиться, не получиться, ну подивимося.
His school and home life are no-go topics when discussing his feelings and anxieties.
Можливо, в цьому випуску я навіть нікуди просто не пройду, абсолютно.
He told me the other day that he'd been seeing hallucinations, but couldn't give a clear description of what he'd been seeing.
Бо це просто капець, я в шоці. Серйозно, це просто жесть.
Naturally, I didn't take him seriously. I saw no evidence to suggest this was the case.
Патронів нема.
I read his prescription anyway.
Патронів нема, я не маю як відбиватися від них.
He claims the extra medication helps.
Я не знаю, як то пройти. Хіба що якось їх оббігати акуратно. І там мають, по ідеї, ворота відкритися і до них якось добігти. Я не знаю, як я це зроблю. Ну, спробуємо, що зробиш, я не знаю. Я реально не знаю, як то пройти. Ну що ж, давайте пробувати. Так. Я буду просто по кругу бігати.
Просто по кругу буду бігати, бо я реально просто не маю <laughs> ніякої ідеї, як це можна, блін, пройти. Чи то їх треба всіх перебити? І воно, типа, нічого не дасть. А, то їх всіх треба перебити. Ні, ну знаєте, ладно, ножом, в принципі, це можна попробувати зробити. Ще прикол в тому, що ці мудіні самі себе б'ють один одного. Так що давайте, ладно, я ще одну спробу зроблю. Не знаю, получиться, не получиться, ну да давайте, ладно. Давайте попробуємо. В принципі, я думаю, це можливо. Головне, щоб вони разом в кучку зібралися. І щоб вони один одного, бляха, і побили. І тоді, я думаю, плюс-мінус щось з цього і получиться. Головне, щоб вони не розбридалися. Якщо розбродяться, то все вже.
He always goes back to the same place day after day and fluctuates like it
І просто треба ходити і вичікувати, щоб вони один одного просто перебили нафіг і все.
Despite the importance of anxiety, he insists on returning.
І просто ножом відбиватися від них. Так акуратно. І в принципі, може щось з цього і получиться.
He insists it's for therapeutic reasons, but I remain skeptical.
Ну давайте, ладно, я ще оцю спробу спробую. Якщо не получиться, то попробуємо наступного разу.
Doesn't respond well to questions about his personal life, and became extremely angry when I mentioned events prior to what he insists on describing as the Black Day.
Бо це реально капець. Пріор, пріор, та.
His school and home life are no-go topics when discussing these feelings and anxieties. He told me the other day that he'd been seeing hallucinations, but couldn't give a clear description of what he'd been seeing.
Ту голову вроді вбити не можна, тому я не знаю.
Naturally, I didn't take him seriously. I saw no evidence to suggest this was the case, but upped his prescription anyway.
Хто мене, бляха, тянув брати таку складну складність, <laughs> я не знаю.
Claims that therapy
Ладно, проїхали. Ну, пробуємо ще раз. Вибору як такого нема, пройти то прийдеться. Ладно, чекаємо, поки стаміна відновиться і пробуємо. Ну давайте, дуже акуратно треба. Оп! Оп! Давайте, придурки, товчіться один одного. Давай, товчись один одного. А, от за що я й говорив.
За що я і говорив. Ні. Тут дуже складно, я не можу. Коротше, попробуємо наступного разу, бо це просто жесть якась. Я серйозно, я не знаю, як це пройти. Може, попробую за кадром якось, але це реально дуже складно. Зараз я не можу. І тим більше я декуди зараз не встигаю, тому ладно, давайте попробуємо наступного разу, може щось получиться. Поки що я вам скажу. Всім дякую за перегляд, подивіться попереднє моє відео проходження ігор, які є на каналі, розказуйте своїм друзям, знайомим, домашнім улюбленцям, всім, кому хочете про такий канал, як Max Hefex. Ще раз всім дякую за перегляд, я вам бажаю, не будьте підлими, не будьте токсичними, не будьте гнидою, як та голова і ті дебіли, які мені сьогодні, блін, життя не дають нормально прожити в цій грі. Також заходьте в опис під відео під всяку корисну тему. Ще раз всім дякую за перегляд, всім удачі і всім до побачення. Або погнали далі.